6 років тому тут, на Майдані Незалежності у Києву, зібралося десятки тисяч людей, які сподівалися, що їх майбутнє зміниться назавжди. За цей час Україна пережила війну, економічний спад, підписання угоди об асоціації з Євросоюзом, введення безвізового режиму та багато чого ще. Але на що українці сподіваються зараз і чого вони чекають від президента, якого вибирають сьогодні? Спробуємо розібратися.
Більша частина виборців очікує від виборів дива, і це головна проблема, кажуть експерти.
Як правило, в Україні, на жаль, зазвичай громадяни, пересічні громадяни на виборах чекають дива. Вони думають, що прийде якийсь там чарівник і все в них буде добре. І це, до речі, використовують і кандидати, вони фактично обіцяють нездійснене, і люди хочуть в це вірити, і багато разів одне й те саме чують, але все рівно обирають. І до того часу, поки громадяни не будуть відповідальні за свій вибір, на жаль, вони будуть чекати дива і сподіватися на те, що диво прийде. Бо жоден з кандидатів не говорить про те, що праця буде важкою, що насправді не все буде так легко. Я обіцяю, що ми будемо дуже напружено працювати, можливо, навіть буде гірше, бо інакше за нього не будуть голосувати.
Виборці хочуть чуда. І кожного разу в цьому циклі виборів наступних люди очікують, що наступного дня або місяця, після того, коли зміниться або президент, або Верховна Рада, або уряд, станеться чудо. Але це чудо в самих людях насправді, в тому, що вони роблять кожного дня. Тому що вся влада, і президент, і Верховна Рада, і уряд – це є за великим рахунком відображення суспільства. Тому великої праці, мені здається, люди очікують і вони до неї готові.
То чого конкретно прагнуть люди? Справедливості, гідності та впевненості у завтрашньому дні.
Вони чекають чесних судів, високопрофесійних правоохоронних органів, тому що це те, з чим люди стикаються на щодень. Люди чекають поваги через роботу, яка адекватно повинна оплачуватися. Люди чекають теж поваги, для того потрібно по-справжньому зробити реформування пенсійної системи. Тому що повага, вперше за все, повинна бути продемонстрована людям, які цього найбільше потребують, скажімо так.
Крім того, люди хочуть знати, що в нашому найближчому оточенні України є хоч одна або дві країни, яких Україна може назвати дійсно своїм справжнім партнером. Тому що однією з чергових найбільших проблем, яка є в людей і що вселяє в людей страх і тривогу, це справді є безпека держави.
Многие, к сожалению, хотят от нового президента всяких несбыточных вещей. Там, снижение цен на газ, например. И когда с ними начинаешь говорить и объяснять, как это работает вообще, и что реформа, например, газа — это одна из немногих реформ, которые были в Украине проведены, это было очень правильно, это не очень это воспринимается людьми. Вот им хочется, чтобы все упало с неба сразу, и все. Кто-то понимает, вот я так с людьми разговариваю, там, на улицах, иногда там в магазине. Кто-то из них понимает, что президент сам по себе в парламентско-президентском государстве мало что может сделать, но они надеются на то, что придет президент, который рассказывает им всякие сказки, приведет такую же сказочную команду в парламент, которая по мановению волшебной палочки цены снизит, доходы увеличит, налоги снизит, социальные программы увеличит. Вот часто люди хотят увидеть совершенно противоположные вещи <clears throat> одномоментно.
Кожному з кандидатів в президентів варто було запропонувати чіткий план повернення територій і людей Донбасу і Криму. На превеликий жаль, з тих кандидатів, які залишаються у виборчих перегонах, такого чіткого і зрозумілого для суспільства плану немає в жодного. Такий план був у кандидата, який знявся з виборів, я маю на увазі Садового. А це те, що людям потрібно знати, і це те, що не може бути таємницею в справжньому демократичному суспільстві.
Конечно, есть большой запрос у людей на какой-то, вот мне кажется, внутренний есть запрос на честное к ним отношение, к этим людям. Ну, так хотелось бы, во всяком случае. Чтобы им честно говорили, что нужно проводить реформы. Реформы всегда проходят непросто, но в конце концов все будет хорошо. Это как с операцией. Вам нужно делать операцию, вы будете страдать. Но когда операцию сделают, вы, скорее всего, вылечитесь. Мне кажется, что нужно как-то вот в эту плоскость больше переводить. Тогда Тогда те проблемы, которые возникают у людей при проведении реформ, они обязательно будут возникать. Они будут восприниматься психологически лучше, я думаю. Вот. Ну, кроме того, люди, наверное, ожидают и какой-то большей социальной справедливости вот, в обществе.
Зрештою, зрозуміти, чого насправді хоче виборець, не так і складно. Про це йдеться у численних дослідженнях.
В принципі, кандидати і будують виборчу кампанію, вони про це і говорять. Безумовно, це питання миру, війни, безумовно, це питання тарифів, газу, рівень життя, заробітна плата, охорона здоров'я і всі ці речі, вони є по ранжиру в цих соцопитуваннях, і на них орієнтуються кандидати, і вони в своїх програмах саме про це і говорять.